Добрий день, шановні друзі! З вами збірна творчих колективів «На крилах традицій» і я, Харченко Тетяна. Рубрика «В гостях у пані Тетяни» продовжує свою роботу. І зараз я приїхала в гості до е, художниці Олени Чех, знаменитої художниці, відомої художниці, яка працювала не тільки у нас на Україні, а і за кордоном. Хотілося б, пані Олена, почути від вас про вашу діяльність, про вашу студію і про вашу волонтерську роботу.
Добрий вечір. Ми сьогодні без світла, але ми вирішили, що все-таки ми зробимо те, що ми запланували. Сьогодні е, трошки хочу розказати вам про те, е, як починалась моя діяльність, тому що я почала малювати картини, коли мені вже майже було п'ятдесят років. А от, то в різному віці людина може навчи, навчитися малювати, якщо в неї є дуже велике бажання. От. У мене було дуже велике бажання, і з самого початку я почала продавати свої картини, бо тому що життя так склалося, що тоді не було в мене роботи, і мої картини стали купляти. І в зв'язку з цим моя діяльність розвернулася, а оскільки я по своїй природі і по е, освіті педагог, то до мене прийшли учні і попросили мене почати їх навчати малювати.
Дуже цікаво. А скажіть, будь ласка, я знаю, що ваші картини, вони як лікувальні. Можете розповісти про цю історію?
Ну, <laughs> кожен художник вкладає в свою картину якусь свою енергію. Оскільки я людина позитивна і маю багато дітей і онуків, то в мене дуже багато материнської енергії. І як світ від цього, чи як що?
Ну, ну, продовжуйте так.
<laughs>
Ми розуміємо, що, що ви хочете сказати, що ви вклали свою душу і тому ці картини лікують. І ви свою частинку в картину вклали і передали свою енергетику.
Не сказала б я, що вони лікують, але вони дають дуже гарний настрій, вони дають енергію материнства.
І
І якщо людина, жінка, яка хоче завагітніти і купить у мене цю картину, на якій я намалюю якраз материнську енергію, то вона обов'язково завагітніє. Це в мене вже було, ну, чотири рази точно, що я перевірила, бо спочатку я не могла в це повірити, але <laughs> така, така природа моєї енергії. І вона таким чином передається до других людей.
Я ще чула таку історію, що одну із картин з такою енергетикою у вас украли на кордоні.
Да, таку, да, не на кордоні, це було в Чорногорії, де я працювала шість років, і в мене там була своя галерея, дві галереї було. От, і коли я переїжджала сюди, треба було перевезти картини, самі великі, <clears throat> ніяк не могли їх, <clears throat> не, я не могла знайти людину, яка б це зробила. Один хлопець взявся, і в нього ці картини викрали. Там було дванадцять картин, самі великі, якраз між ними була оця картина, яка мені дуже подобалася, і якраз з такою енергетикою. От так от вийшло, що <laughs> комусь вона знадобилася більше, ніж, да, більше, ніж мені.
Більше.
Так що,
Ну, я так думаю, що не одна картина ще буде написана.
ну да, намальована, звичайно. Звичайно, я малюю картини кожен раз, вкладаючи в неї якусь енергетику, якийсь посил. Зараз іде війна, і це дуже страшно. І кожен раз ти дивишся відео, читаєш, переживаєш, сумуєш за людьми, які загинули або які потрапили в якусь халепу. Але ми живемо, і нам треба жити і націлюватись на те, що все одно буде мир. І якщо ми про це зараз не будемо думати, от, то це буде важко, щоб він наступив. Бо ми знаємо, що, що енергія Землі, вона не просто так. <clears throat> Через це ми зараз з дітьми і з дорослими малюємо картини позитивні.
А можете декілька слов сказати про свою волонтерську діяльність?
Ну, оскільки я художниця і мій дохід іде від продажу картин і від навчання моїх учнів, то з кожної проданої картини, яка в мене, яку вони в мене купляють, я половину або четвертину кошту віддаю тяжко хворим дітям. А якщо я приймаю участь у, <clears throat> у яких акціях, то я всі, всі гроші, які були зібрані, віддаю всі і дарую картину людині, яка виграла в цій акції.
Дякуємо велике. Ви приймали участь у благодійних концертах, які організовувала наша організація «Збірна творчих колективів на крилах традицій». І я можу сказати, що всі просто в захваті від картин Олени Чех. І, <laughs> так.
Дякую.
І ще хотілося б почути декілька слів про ваших учнів.
Учні мої, <laughs> що я вам можу сказати, вони найкращі. Тому що люди, діти, дорослі, вже які мають такий багаж, життє, життєвий багаж, приходять, малюють. І саме, на самому початку всі кажуть, я не вмію, я не вмію, я боюся, це не для мене. Але коли починає малювати, це завжди буде дуже чудова картина. І в мене багато таких учнів. У мене учнів за тринадцять років моєї діяльності, що я займаюся навчанням учнів, було дуже <laughs> багато дорослих і малих, і чотирирічок, людей, яким за сімдесят, чоловіків. Дуже я люблю, коли малюють чоловіки. Вони так скрупульозно відносяться до кожної цієї рисочки, <laughs> коли малюють. Жінки навіть так не малюють, як чоловіки. Потім мені дуже подобається, коли малюють сім'ями. Коли малює мама, коли малює бабуся, онука, коли малює брат і сестра, приходять сім'ями. І, мабуть, багато хто знає, що я <clears throat> працювала в Чорногорії, і там дуже багато туристів, які приїжджають, ну, розмовляють на російській мові, але вони живуть зараз в різних країнах. Там в Германії, в Франції, в Італії. Вони, коли приїжджають на море в Чорногорію, приходять до мене на заняття. І вони приходять в основному сім'ями. Мама з донькою, там мама з сином. Це дуже. І в нас зараз теж в Березанівці є така практика, і я дуже рада, що до мене приходять учні, малюють сім'ями. Тому я <laughs> запрошую завжди людей, не бійтеся, ідіть, знаходьте час, знаходьте якісь можливості, але приходьте, бо це просто, це просто життя.
Дякую вам велике за таке інтерв'ю. І скажіть, будь ласка, ви хочете ще провести один аукціон, я знаю.
Не один, я хочу багато, <laughs> да.
Не один, правильно, не один.
Но зараз у нас назріла така думка, ну, у мене, як, оскільки немає зараз такої можливості, щоб це було офлайн, то це можна проводити онлайн. Я вже проводила такі аукціони, і вони доволі такі дуже гарно себе показали. Точно так же ми можемо і зараз провести такі аукціони. Тобто я виставляю декілька картин, люди донатять на потреби З С У, там, наприклад, наприклад, на потреби З С У, бо зараз це дуже потрібно. От. І в кінці ми онлайн розігруємо ці номерочки, і людина виграва- виграє, <clears throat> виграє картину, яка йому їй сподобається із тих, яка вона там вибере. Ми можемо, вони можуть під'їхати сюди, вибрати картину до мене в, в майстерню, або ми можемо відіслати почтою. Це не має значення, з якої країни чи з якої куточки України у нас люди можуть приймати участь у цьому аукціоні. Через це скоро, я думаю, що на цій неділі ми це такий аукціон вже зробимо. І з вашою допомогою, я думаю, що все у нас вийде.
Дякую. Зараз ми, збірна творчих колективів «На крилах традицій» збирає на тепловізор сто двадцять восьмій бригаді, тому думаю, що ми проведемо аукціон і Олена Чех е, з задоволенням нам допоможе.
З задоволенням приймемо, да, з задоволенням. У мене картин є багато, і чудових картин, і великих, і малих. Через це ми можемо, я можу собі дозволити зараз отак от допомагати нашим З С У з задоволенням.
Дякуємо вам велике. І ще хотілося б почути, що ваші ученики скажуть про вас. Скажіть, будь ласка, ваше враження від галереї Олени Чех.
Це кладезь і джерело енергії, яке дарить позитив та натхнення, любов, щастя. Ми ходимо майже два роки всією сім'єю, з донькою, з бабусею, малюємо всі різні картини, але для кожного з нас є добре слово, добрий совет, рада. Це дуже приємно і дуже позитивно. Хочеться ще.
Дякуємо. Що ваша донька хоче сказати? Скажіть нам.
Тобі подобається?
Так, дуже.
Хочеться малювати.
Дякуємо. Дякую Олені Чех за інтерв'ю. І думаю, що незабаром ми проведемо сумісний аукціон або розіграш лотереї картин Олени для збору коштів на тепловізор для сто двадцять восьмої бригади. Дякую всім за увагу.